Всім доброго дня! На вулиці 30 січня 24 року, практично зима вже перейшла за половину, але сьогодні така погодка, що врешті-решт важко й сказати, що на вулиці зима. Сонечко вже вище і вище, тепліше стає, а ми вирішили завітати на пасіку, подивитися, як зимують бджілки. Леточки без снігу, з дашків сніг топиться. Чути, чути. Тепло виділяється з вулика. Лятки всюди без снігу. На дашках також топиться. Враження, що наближається потихеньку-потихеньку, впевнено, не за горами весна.